Малеча біситься зранку, да? Треба з братиком погратись. <laughs> О, вони зробили такі блискучки. Поклали на Максино ліжко, а туди сонечко падало. О, началось. Що, розберуться самі? Я роблю ланчбокси дівчаткам. Так, оцей ось хаос заради оцього. Так, перший ланчбокс. Потім другий ланчбокс буде. Так, це, напевно, буде туди. Треба штучку, потім полуничку. А сюди треба цей ранч. Класно, його одною рукою можна закривати. О, це Ельзін, Ельзі побільше. Вона його любить. Далі полуничка Ельзі. Все, один готовий. Супер. Тепер другий. О, тако. Все. О, закрийся. О, є. Все, ура. Так, дітям ще трошки. Рюкзаки зібрали, водичку взяли, все взяли. Я, напевно, зараз піду в аптеку, куплю тобі заодно вітамінки, да? Тобі ще рано, тобі на 10-ту. Все. Замовлю свої лікарства. Ой, класний день буде. А, які вони щасливі.
Один дед там остался с папой.
Ми втомилися знов з Максом.
Да.
Він зранку поїхав на 10-ту годину в свій camp. Що там у вас сьогодні було?
По безопасность плавания.
О, безпека плавання. І це, а я ранком пішла знати за свою роботу в daycare і. Я їм же ж давно занесла і своє резюме, і навіть зробила criminal record check. І вони казали: "Чекаємо літа, бо зараз нема позиції". Я приходжу зараз, вона каже: "У нас зараз всі, хто приходив, типу, на півдня або casual, всі зараз працюють full-time. Так що чекай вересня". Думаю, то понятно, вона просто не хотіла казати напряму відмову. Кажу: "Дайте мені, будь ласка, моє criminal record check фотокопію". Кстати, да, а я її дома лишила. Все. Вона мені зробила ту фотокопію, ні, вона собі лишила фотокопію, а мені віддала оригінал. Так що тепер в мене є ця.
Criminal record check. Ай, шумно. Я вже вдома продовжу. Ми вдома, нарешті з Максом перекусуємо. Вечерю вже будемо потім робити, коли дівок заберемо. В общем, я сьогодні так набігала, що просто ноги вже не ходять. Натерла все. В общем, я пішла, у мене закінчились ліки. І мені треба було туди сходити. Але Максу треба було на 10-ту, а дівок треба було в лагерь на 9-ту. Тобто я пішла в лагерь, отвела малих, їх літній camp. Потім, поки поспілкувалася з мамочками, вже верталась назад, малий мене двері не закрив, лишив, так? І я його зустріла на зупинці, ще з ним побазікала трошки. І зайшла напроти там daycare, які вони мені обіцяли місце роботи. Але обіцяли, обіцяли, і я трошки розстроїлася, але вже. Бо це було б біля хати, і вони робили документи, і, ну, коротше, не будемо про це. Все, що не робиться, все на краще. Навіть буде десь щось ліпше набагато. Потім мені треба було, що це лікарства свої від тиску взяти, то я пішла в аптеку, вони мені навіть не прислали повідомлення, що в мене вже є. А вони кажуть: "Ой, у нас тут інший файл відкрився, вже новий". Я кажу: "Ясно, добре". Так що я почекала ще там, взяла лікарства свої, взяла Максу вітамінки, я йому обіцяла, зараз йому видам. Потім сіла на автобус і поїхала в центр. Пішла я в цю SIS, тому що вони мені прислали лист, що мені треба деякі документи додати. Наприклад, Максову Health Card, у нас досі номера не було. Вот. Потім Child Benefit. Я не маю права подавати до 18 місяців в Канаді. І вона цього не знала, виявляється. Тож я прийшла туди, сказала, я хочу з ними поговорити. Вона каже: "Добре". З цим я підписала заявку, що я не можу подати раніше на Child Benefit. Потім ми обсудили з нею, що там один момент треба, я не знаю, чому вона нам це дала, бо нікому не давали, податися типа на аліменти. Я кажу: "Ну як я подамся на аліменти, якщо тато дітей знаходиться в Італії? Ну от як?" Вона каже: "Ні, це така процедура, це треба". Я перший раз таке чую, ну ладно. І після цього я пішла зробити health card. Вона каже: "Дай мені якесь свідоцтво, що ти там за apply їла, що ти там подала заявку". Я кажу: "Добре, йду до них, спитаю, що можна зробити". Приходжу до них, а він каже: "Нема вашої форми, загубилася десь". Поки ми виясняли, то все, ну там нормальний такий мужик попався, він пішов розбиратися. Раз, розбиратися, два, каже: "Так, напиши оцю заявку, напиши оцю". Каже: "SIS тобі вже дав номер карточки, тобто тобі треба просто заповнити ще деякі документи і все". Ладно, заповнили ми все по другому разу, віддали йому. Він каже: "20 хвилин сидите, навіть менше, і я вам дам лист з номером карточки. Все.
Каже, супер, давайте. Так що ми досиділи, отримали номер карточки, пішли. Я перед цим всі ще взяла довідку на знижку Максу на абонемент автобусний, бо він має право. Взяла, ми зразу зайшли з Hills в транзит Реджайна і хотіли взяти йому проїзний. Вона каже, я або видаляю йому з цього проїзного там 5 поїздок, або доїздіть і потім приходьте ще. Я кажу, а нову карточку зробити? Він каже, ні, він не має права мати дві бумажки, ну, типу, дві карточки. Я кажу, ясно, добре. От. Тому ми зараз ще катаємося, а бумажка дійсно цілий місяць. Я думаю, за пару днів у нього ще 4 поїздки лишилося. Тобто раз автобусом і два автобуси. Тобто щось таке от. І тоді підемо туди з тою бумажкою і зробимо йому безкоштовно, ну, типу, не безкоштовно, знижку там по $25 буде. І цей. Що ще? Після цього ми пішли знов в СІС, бо в мене ж тепер є номер Health Card. Я їм занесла, кажу, відскануйте. Вона відсканувала, підставила там номер, каже, все, додана ваша довідка до матеріалів. Все, супер, ура, в нього є Health Card. Приходимо додому з Максом. А він якраз закінчив свій лагерь о 12 і підійшов до мене, коли я ще була в цьому, в Хілсі. Карточку йому цю робила знов. І приїжджаємо додому, а в мене в почтовому ящику бумажка лежить від Saskatchewan Income Support про те, що в нього там, ну, типу, медична страховка, що саме вона покриває. Тобто він зараз тою медичною страховкою може піти спокійно до зубного і нічого не платячи, зробити собі зуби, як я зробила. Вот, так що це вже бонус. У мене сьогодні класний день, я багато чого встигла, завтра вже нікуди не треба, бо ми планували завтра піти з ним. І воно щось якось одне за одне, і я майже все й зробила. От, лишилось зараз тепер з цим номером відправити лікарю всі документи, щоб він нам назначив прийом на цей обов'язковий медекзамен для всіх куайтовців. От і все. В принципі, всі документи зробили за один понеділок. Просто коли малі зі мною були, не дуже то хотілося з ними ходити. Ну, з ними тяжко кудись ходити, вони не дуже хочуть. Тому ми тиждень почекали оці всі свята, і зараз вон з понеділка я їх в лагерь відправила, і ми з Максом можемо робити, що хочемо. Завтра плануємо з ним, напевно, поїхати вдвох в Костку, бо ми там дещо забули купити. Я хотіла йому купити цей бікончик, от, щоб він попробував, який там смачний бікон. Там такий великий смачний бікон, дуже класний. І що? І, в принципі, все. А далі ми подивимося, куди ми з ним ще хочемо. Таке от.
Макс нам робить лідяний напій. Тому що ми приперлися носки. А, ти домашні вдягнула. Тому що ми пройшлись 10 хвилин по такій жарі. Там дихати нереально було. От коли вітерець ще нічого. <laughs> Все, трупик. <laughs> Не закривайся, дихай так. Я знайшла solution вам для вашої кімнати. Там волога, коротше, дуже. Це конденсат, скоріш за все, бо холодна підлога, а у вас дуже душно, ви не провітрюєте. Тому я вам відкрила вікно на цілий день. Я вам той рік відкривала, і не було так жарко. Але насправді в мене під матрасом теж все вологе. Так що жалко мій матрас. Ти вже побила. Зараз Макс нам льодик робить попити. Коли я цю кучку розберу, скажіть мені. О, рухатись не можу, жарко. Хотіла Максу показати, що це таке. Он пар йде. Воно має закипіти, а воно мені щось видало. Їжа горить. <laughs> Прийшлось відкрити, перемішати, бо там рис пристав. Я не люблю їхній рис. Він щось всюди приліпає, зліпається. От, але там вже кипляча вода була, тому я просто перемішала, відшкрябала від дна і включила знов. Вже нібито пара йде. О, я бачу пар. Зараз буде шипіти.